Шановні молодятка, ви знаєте, в сьогоднішній святковий день хочемо щиро подякувати нашим нареченим за те, що вони у нас такі є прекрасні, молоді, щасливі, закохані. Напевно, кожен із вас відчуває ту їхню справжню любов. Правда, панове? Щаслива молода закохана пара. Щиро вам дякуємо, Назар, Мар'янка, за те, що ви у нас є. Давайте, друзі, гарно поаплодуємо для найкращої молодої закоханої пари. Ви знаєте, найкращі молодятка, тому що мають найкращих батьків. Шановні батьки, ми щиро вам дякуємо за виховання таких двох прекрасних молодих українських людей. Давайте, друзі, гарно поаплодуємо для батьків наших молодят. Сьогодні ми дякуємо кожному гостю, який завітав на це свято, на свято народження молодої української сім'ї. Панове, саме ви допомогли організувати такий гарний святковий день для наших молодят. Давайте, гості, кожен сам собі може гучніше поаплодувати. Сьогодні ми дякуємо відеооператору, нашим фотографам за те все, що зафіксували на довгу та прекрасну згадку. Давайте поаплодуємо для фото, відеооператорів. Сьогодні ми щиро дякуємо ресторану «Козацький острів» за теплий щирий прийом і смачно накриті святкові столи. Ваші оплески. І сьогодні найбільші слова подяки і низький поклін для наших захисників. Дякуємо вам, Назар, батьку, вашим побратимам. Дякуємо за те, що бороните нашу Україну і даєте можливість нам жити у нашій вільній, незалежній Україні. Ваші овації для Збройних сил України! І нехай Господь Бог усім, героям слава! І нехай Господь Бог усім дарує многі та благі літа. Многая літа, многая літа, многая літа, многая, сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ. Многая, многая літа, многая, многая літа, Многая літа, многая літа, многая літа, многая. Щиро усім дякуємо. Хай у вас і в нас все буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були.